Усі ці тези слід обговорити з людиною, яка фахова у цій темі. Тож долучаємо Геннадія Рябцева, експерта з енергетичних питань. Залишайтеся на зв'язку, якщо хочете знати більше про поточну ситуацію. Пане Геннадію, вітаємо вас. Особливо бачимо зі світлом. Так, все гаразд у вас з світлом, теплом, як справи?
Вітаю. Ну як, зі світлу немає, світла немає зранку, але є відповідно акумулятори, є павербанки.
А що використовуєте? Ну як, як ми вас бачимо? Завдяки чому?
Ну, завдяки наявності павербанків, завдяки наявності, ну, не буду називати марку, але генератора, ну, точніше, це називається установка для збереження енергії, якщо правильно, от, яка дозволяє заживити найпотрібніші прилади.
Угу. Угу. Угу.
Ну і, власне кажучи, це вже звичка, тому що я як викладач з двадцять другого року маю потребу в тому, щоб зв'язуватися зі своїми європейськими студентами, читати їм лекції онлайн, ну, мати щонайменше енергії на вісім годин нашого спілкування. Тому тут все вже відпрацьовано.
Угу. Ну, ці...
Сподіваюся, що зв'язок не буде підводити.
Цікавимося, бо розуміємо, що зараз будь-яка порада, особливо від людини, яка буквально у цій сфері обертається, аби розуміти, до чого вдаєтеся, до, до яких способів і лайфхаків. Добре, давайте до суті. Надзвичайна ситуація в енергетиці і навіть скликання вже енергетичного Рамштайну. Ми прекрасно розуміємо, що зазвичай такі заходи завершуються тим, що виділяють кошти і по можливості обладнання. Але навіть якщо гроші будуть, чи є зараз усе необхідне обладнання? Про що йде мова? Про ремонт попередніх установок, які ми мали, наших ТЕС, ТЕЦ, ГЕС. Чи йде мова про те, щоб забезпечувати нас чимось новим, мобільним, пересувним? Як ви гадаєте, чи є це і чи можемо ми це отримати швидко?
Ну, я не гадаю, я знаю. І мова йде просто для пересічного громадянина будь-якої держави Європейського Союзу, яка виділяє допомогу, чи для будь-якого українця, який отримує електричну енергію чи теплову енергію, це зрозуміліше. Ну, не будеш представник уряду Великої Британії розповідати, яка, яка саме номенклатура енергетичного обладнання, які саме товари були закуплені для того, щоб Укренерго, Обленерго, ДТЕКу, інших енергетичних компаній, щоб вони відновлювали пошкоджене від ударів Російської Федерації і те, що вийшло з ладу через негоду. Насправді це величезний перелік обладнання, і енергетичні компанії надають заявки не у вигляді коштів, у вигляді переліку того, що їм потрібно. І надаються заявки до Фонду підтримки енергетики України і Секретаріат енергетичного товариства, який є, власне, опікується розподілом коштів з цього фонду. Він вже переспрямовує ці заявки виробникам енергетичного обладнання по всій Європі і не лише там, тому що деяке обладнання, яке закуповується, воно має не європейську, ну, вироблено не європейськими компаніями, а компаніями з усього світу. Але щоб зрозуміліше було, ось було зазначено, що двадцять мільйонів фунтів стерлінгів буде передано. Було також заявлено і урядом Норвегії, що вони виділяють певні кошти для закупівлі додаткових обсягів газу в підземних сховищах України і також для закупівлі обладнання. На жаль, тих коштів, які закумульовані в Фонді підтримки енергетики України, недостатньо для задоволення заявок усіх енергетичних компаній українських, тому що обстріли тривають, не припиняються і постійно наноситься шкода установкам енергетичним і лініям передачі, і лініям розподілу, вузлам розподілу і трансформаторним підстанціям. І тому зараз от виникла потреба дійсно організації цього самого енергетичного Рамштайна. Попри те, що наші партнери і, і всі енергетики, я думаю, всі українці вдячні їм за те, що в грудні місяці вони зібрали триста п'ятдесят мільйонів євро додаткової допомоги на закупівлю такого обладнання, все одно цього недостатньо, тому що дефіцит фонду, він становить понад п'ятсот мільйонів євро. Тому зараз дуже важливо активізація всіх робіт, і наші дипломати по всьому світу думають над тим, як, де, що можна закупити і передати українським енергетикам. І головне, щоб це, це був рух не епізодичний, тобто, щоб ці постачання відбувалися на регулярній основі і насамперед того обладнання, яке потрібно саме українським енергетикам, а не так, як це було там декілька років тому, коли Україна отримувала, дякуємо, звісно, за цю допомогу, але допомогу, яку надзвичайно дають під час надзвичайних ситуацій, спричинених стихійними лихами.
Пане Геннадію, я, власне, саме тому і питала про обладнання і про можливість його постачати швидко, адже ми ледь оговтуємося від попередніх двох тяжких обстрілів. І ось ми вже бачимо прогнози в пабліках, будьте уважні, у дві найближчі доби. Тобто ледь-ледь вдається відновити, а Росія може повторювати такі заходи. І якщо нам зараз віддадуть те, що мають, те, що є на складах, те, що вже виготовлено, чи маємо ми можливість в найближчий час після чергового обстрілу знову подати ось цей перелік всього того, що нам потрібно, і отримати це, в який термін?
Це надаються заявки не для того, щоб подивитися, що на складах є, а це заявки в основному під виготовлення обладнання,
Угу.
під завантаження європейських виробництв для задоволення українських потреб. І тому я й кажу про необхідність регулярного постачання. І це розуміють і в Міністерстві енергетики, і ну, ми переконалися, мої колеги і я переконалися під час зустрічі з, з Артемом Некрасовим, який виконував обов'язки міністра Дениса Шмигаля, що розуміння є це, і в міністерстві знають, що потрібно, в якій кількості і для кого саме. І зараз просто ось після призначення нового міністра, я думаю, що ця робота набуде більш, ну скажімо так, організованого характера, знаючи пана Дениса з точки зору організації, з точки зору координування будь-яких ну, проєктів, будь-яких заходів і будь-якої реалізації будь-яких програм, переконаний в тому, що обладнання буде надходити якраз те, що потрібно для українських енергетиків і в кількості, яка потрібна їм. Тут головне, щоб було, ну, на мій погляд, основне зараз, от без чого вся ця робота буде просто як вода в пісок, це захист українського неба. І про це казав і президент України, надаючи відповідні доручення новому міністру оборони і розмовляючи з новим міністром енергетики. І саме ось цей захист, він і щільність його буде визначати надалі, наскільки тривалими будуть післяударні, якщо можна так сказати, періоди відновлення та ремонтів.
Угу. Добре.
Зараз, на жаль, ми бачимо, що балістичні ракети, на жаль, майже не збиваються. А саме вони а, спрямовуються Російською Федерацією в е, найключові, найбільш ключові е, об'єкти енергетичної інфраструктури України.
Добре, пане Геннадію, так, тут очевидно, що Рамштайн має не тільки енергетичне обладнання надати, а і додаткові засоби П П О. Але не можу не запитати вас про експорт електроенергії, тому що є зараз розпорядження, аби ми збільшували імпорт, але експорт електроенергії від атомних електростанцій – це страшенне обурення викликає в людей, адже нема розуміння того, як так, коли в нас повністю все вимкнене і немає ні світла, ні тепла, ми комусь продаємо електроенергію. І тут з'являється маніпуляція, що в нас щось відбирають.
Експорт заборонений. Експорт заборонений електричної енергії, він не здійснюється, і кожен може переконатися в цьому, відкривши відповідні таблиці Асоціації операторів систем передачі електричної енергії ен ес о і. Кожен може переконатися в тому, що експорту немає.
Так, але чи цей експорт міг би...
Існують певні перетоки електричної енергії.
Але так, питання зараз стає, чи міг би цей експорт змінити ситуацію тоді, коли запускаються атомні електростанції, їх не треба а, е, якимось чином на них впливати, щоб, е, тому що немає запиту від українських міст, а те, що є в надлишку, можна було би продавати за кордон.
Ні, ні, та ні.
Ні?
Ні, ну це мова йде про літній період. Влітку, так, якщо буде добре працювати е, станції з негарантованою потужності, то, що у нас величезній кількості понабудовували, в тому числі на дахах адміністративних будівель, зараз сніг пройшов, все нуль генерації в цих станціях, гроші витрачені, величезні гроші витрачені. Профільні експерти казали, що в, ці, в цьому витрачанні грошей немає жодного сенсу, тому що це лише дестабілізує роботу енергетичної системи України. Ні, не чули високопосадовці. Просто закуповувалися великій кількості фотоелектричні панелі, зараз вони нікому не допомагають.
Угу.
Так от влітку, в принципі, оці всі фотоелектричні панелі будуть працювати, і дійсно тоді може а, і експортуватися електрична енергія, як це було нинішнім літом. Але зараз уряд неодноразово підкреслював, і відповідні розпорядження є, якщо в Україні нестача електричної енергії, жоден експорт заборонений. Крім того, якщо пошкоджені станції, які знімають потужність з АЕС, то немає значення, куди не може постачатися енергія, чи то нам, чи то європейцям.
Угу.
Тому тут Якщо є, буде можливість заробити гроші а, і іншої можливості передати, наприклад, українцям цю електричну енергію не буде, тоді інша справа. Але це, ну, скажімо так, достатньо гіпотетична ситуація е, впродовж опалювального сезону.
Вичерпно, пане Геннадію, дякуємо, що знайшли час та долучилися. Безпечного вечора бажаємо вам. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань.
Навзаєм.